Друзі, вітаємо вас на Football Hub. Запрошуємо на товариський поєдинок. Київська «Оболонь» зіграє проти клубу «Мілсамі» із Молдови.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Ну, але формально ось ця схема з двома форвардами – це зовсім не новина, яка обрізка зараз у Мілсамі. Голкіпер збиває футболіста «Оболоні», але дограють момент кияни і забивають 1-0. Відправляє такий м'яч у ворота Руслан Черненко. Бичек не зумів цього зробити. Не обіграв голкіпера, але капітан допрацьовує момент до кінця, і «Оболонь» уже попереду. Ну, жахлива просто обрізка. Ну, так буває, коли <laughs> в четвірці захисників виходять троє гравців, які взагалі між собою не зіграні. Не точно пасує Черненко, перехоплення. І сам пішов центральний захисник Мілсамі вперед, а тут два футболісти одразу. Халі. Халі під ліво прибирає м'яч. Халі далі видає у центр штрафного. Удар Марченко парирує. І вибивають за межі поля захисники «Оболоні». Хороший сейв від голкіпера київської команди. Подача, удар головою, забирає м'яч Тімбур. Ліворуч тепер розганяє від себе атаку Вітенчук. Проходить пас далі. Зараз хороший розіграш у «Оболоні». Низом простріл, Бичек! 2-0. Ось це вже цікаво. Це вже хороша атака від команди Шищенка. Все дуже швидко зроблено і чітко саме на 21-го номера пішла передача. Забиває Костянтин Бичек. Подача. Ще один удар. Знову дуже схожа ситуація. Ліворуч таки пас проходить. Аркірі. Неточний простріл. Хороша гра на підбиранні. Удари Марченко знову відбиває. Халі. Халі розхитує, прострілює до штрафного. П'ятою пробити не вдається. Все ж таки, ну, там єдиний варіант, як можна було завдати удару. Підходять тут майже всі гравці на перегляді. Ну, майже всі, тому що це і форвард, і два центральні захисники. Удар головою Марченко перед собою відбиває. Ну, дуже зручні ось такі вишки. І є можливість тренерів спостерігати з висоти за діями своїх гравців. Це насправді зручно, саме з позиційної точки зору, детально розгледіти переміщення своїх гравців. Тож Сергій Шищенко має таку змогу в другому таймі. Ільїн, пас у штрафний на дальню стійку, удар впритул! З двох спроб не забиває «Оболонь». Хороший був зараз момент у киян. І поаплодував тренер. Йому теж це сподобалось.
Знову бачимо таке ж розташування гравців Оболоні, як і у першому таймі. Максимальне насичення воротарського майданчика. А навіс саме туди, на ближню стійку. І зараз ледь знову не залітає м'яч у ворота. На дальню стійку навіс, кидання у центр штрафного, удар по воротах і забиває Мілсамі. Ну що ж, спрацювала ця награна комбінація зі штрафного у суперника. На жаль, але забивають вони ворота Оболоні.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.